Я вирішила порозбирати Сашунькіни речі, тому що в неї тут мало того, що вона порозкидувала його будь-як, то я хочу, це вона сама розкладала, ще як ми шафу їй зробили, цю купили, склали. <clears throat> Вона все викладала сама, куди врахувала за потрібне, але воно дуже незручне, все мішається і так далі. Я хочу всі літні речі, оці такі неутеплені, перенести аж туди нагору, аж туди, ось на цю поличку. І тому що вони зараз не використовуються і вони зараз не потрібні, а сюди вже порозкладати такі більш теплі речі, тому що ну, для зручності, для елементарного, щоб було зручно. Так, буду розкладати. Тут у мене шортики, тут футболочки. Дивлюся, тут та купа всяких футболочок, цих і шортиків. І всі, скажімо так, Сашуньки не улюблені. Вона ні з чим не хоче, вона настільки в нас прив'язана до речей. Не знаю, наскільки це добре чи погано. Але вона дуже любить всі свої речі, футболочки, маєчки. Вона нічого завжди не хоче викидати, вона все хоче, щоб у неї було залишалося, хоч воно на неї маленьке, але вона каже, не викидай. Так, це впрання взагалі кине. І все вона хоче, щоб в неї було і залишалося. <laughs> Я так, коли вона не бачить, починаю щось трошки <laughs> під, підзабирати, тому що ну, його складати теж немає смисла, тому що воно, по-перше, всі ці речі займають багато місця дуже. По-друге, дуже корисно ізбавлятися від старих речей, для того, щоб можна було нормально зберігати нове. Я, наприклад, регулярно роблю різні там прибирання, регулярно перебираю речі. У нас, знаєте, Сашунька із таких діток, які вона дуже свої речі завжди береже, в тому плані, що ем, вона нічого не хоче, вона дуже прив'язується до речей. Вона нічого ніколи не хоче викидати. От ті речі на неї вже можуть бути маленькі, вона їх все рівно усі зберігає. Це я перебираю, Мась.
Привіт.
<laughs> Привіт. Наприклад, є купа різних футболок, які вже зносилися, які вже потрібно викинути, а вона ні в яку їх не хоче. От, наприклад, бомбардіні гусь... Бомбар...
Бамбамбіні гузіні. Ось ця футболочка, я її замовляла, вона її дуже любить. Літом вона десь повлазила у фарбу в неї, і шортики так само, ось тут. Але вона каже, не викидай, я буду вдома носити. І вона носить їх вдома. Тому купа речей, коли вона так не бачить, я можу щось трошки підсортувати, підвикидати. Ось цій футболочці ось такій. Я неї замовляла на Зарі. Це ще чотири-п'ять років. Уявіть, цій футболці вже три роки, напевно, точно. І вона її не хоче, вона її до сих пір одягає. <laughs> Вона на неї вже трошки замала, але вона все рівно її вдома вдягає. Тому я їй залишаю.
А я зробила гарячий бутерброд з кетчупом.
Сашенька зробила гарячий бутерброд з кетчупом. Це смачно?
Не знаю.
А ну дай ну. Гарячий бутерброд з кетчупом, щоб ви розуміли, Сашенька приготувала собі.
Мам, тільки я його там в микроволновці чуть-чуть перегріла, що, он, що сир сам двигався.
Нічого, все, він розплавився так. Так. Коротше, перебираємо. Що там, Сашунька мене трошки перебила. Оцю, до речі, вона так не сильно любила. А, до речі, ще є такі, ем, такий одяг, який їй, в принципі, не сильно й подобався, і вона його не сильно й носила. Але все рівно, коли я кажу, що давай уже, воно на тебе мале, ти його так і не носила, воно тобі й не подобалось особо. І вона не хоче. Каже, ні, я може ще потім колись це одягну. І ми не викидаємо. Тому, а, ось цю футболочку вона дуже любить теж така. І вона взагалі любить щось таке дуже яскравеньке, щоб було акцентики такі, яскраві кольори. Вона каже, що чорний, там, коричневий, чи якісь такі спокійні кольори, це, каже, дуже скучно. Я, наприклад, йду на манікюр, і вона постійно теж каже, який, запитує, який ти будеш робити, оця мені дуже подобається. Запитує мене, який ти будеш робити манікюр. Я там кажу, я завжди люблю якийсь чорний, якийсь білий, інколи червоний, інколи бордовий. Ну, а взагалі ось такі світлі тона, якісь, щось таке коричневе, ну такі спокійні осінні кольори я люблю. І вона оце запитує, які ти будеш робити ногті. Я їй кажу, там, наприклад, сьогодні білі буду робити. Вона каже, ну зроби хоч раз рожеві. Каже, чого такі скучні постійно.
Коротше, вона любить кольори. Ось цю. Ми купили, до речі, їй цю футболочку у хлопчачому відділі. <laughs> Вона її захотіла. І ми її купили. А яка різниця? Я думаю, немає різниці. Хлопчачий відділ чи дівчачий, аби дитинки подобалося. Якось я так не розділяю особу. Якщо їй сподобалося, нехай носить. Так, звичайна біленька. Ось, до речі, ось цей такий топ. Вона в мене не любить топи, вона любить такі футболки, шорти, щоб все було закрите. Вона не любить, коли ось тут відкрито, коли плечики відкрито, чогось вона більше любить футболки, а не маєчки, топики. Ось такий топик я їй була купила. Ось такий прикольний. На пляжик одягати там, наприклад. Вона його кілька разів оділа і так, не дуже хотіла. Але і викидати вона його теж не хоче. Вона каже, я буду одягати, буду, колись буду. Тому поки що все лежить, а там вже коли прийде літо, коли буде весна, та прийде момент, коли знов потрібно буде збирати, вже одяга, ем, купувати такий легкий одяг. Я вже тоді в той момент все перебираю, що там на неї малесеньке зовсім уже буду викидати чи комусь віддавати, а залишати лише те, що на неї добре. А поки нехай лежить. Хоча я із тих людей, які взагалі я не люблю оце маринувати цей одяг, цими складати купами, щоб його було. Ні. Я навіть свій одяг, Мішин одяг, ну, в основному свій, там у Міші <laughs> одягу не дуже багато, тому що він завжди поїхали щось тобі купимо, ні, у мене все є. Він рідко собі купує одяг, це ще добре, як я йому щось подарую, там, наприклад, якийсь одяг, або, ну, вже там якийсь такий момент, що вже прям, ну, от щось зовсім зносилось, і він лише тоді їде собі купувати якийсь одяг. А так свій одяг, я ж кажу, я постійно перебираю, в мене кожен сезон я роблю таку ревізію, все, що я там не одягала і якийсь час довгий, все, я знаю, що я його більше носити не буду, і я геть усе перебираю і роздаю. Тому що я не люблю, коли оцей е, захламле, захламленість для мене це взагалі капець, я дуже не люблю. Я і всі речі постійно стараюсь перебирати, не лише одяг, а і посуд так само стосується, і якісь там е, постільні білизни, які теж вже і в якомусь такому стані, я це все теж перебираю, віддаю, роздаю, викидаю і так далі. Тому таке. Так, продовжую.
Ось, допустимо, ці шорти. Ці шорти п'ять-шість років, сто десятий розмір. Сашуні ми їх купили, коли їй було, напевно, чотири роки. І вона їх ще цим літом одягала. В неї така фігурка, вона худесенька, і, в принципі, вона лише в ріст росте, а в ширину ні. <laughs> Тому дуже зручно. Спочатку їй ці шортики були по колінця, а потім вони їй стали вже, типу, як короткі такі. Але вона їх любить і не хоче викидати. І вони оце вже в нас носяться, тут уже кнопочки ось постиралися. Але вона їх носить, вона їх любить. Вона якось е, не дивиться, вона, якщо їй річ подобається, вона не просить нові речі, наприклад, там. Хіба що якщо це щось таке прикольне, смішне, там, от як, наприклад, рукавички-лапки. А так вона, я ж кажу, вона може одні й ті самі речі носити, не пойми скільки. І по магазинах сильно вона не любить ходити, вибирати, вона не любить, коротше. Спіднички, це наше неулюблене, ось така спідничка, вона в ній фоткалась на день народження, фотосесія, там є відео, до речі. Це така у нас дежурна спідничка вже другий рік. Вона просто лежить на випадок, якщо в школі буде потрібно. А так вона спіднички у нас не дуже любить. Не то, що не дуже, взагалі не любить. Спідничка шорти теж дуже прикольна. Це я на перший дзвінок брала, вона в ній і ходила, по-моєму. Шкіряні шортики теж є. Це я в минулому році купувала їй на день народження, вона їх теж раз одягла. І поки лежать, чекають свого зіркового часу знову. Тому що вони тут, бачите, на резиночці, і вони, я думаю, їй ще і це, і наступний рік зможуть підійти. Так, це сюди. Ось, до речі, знов перебираю, знайшла ось такі штанішки в принцеси. Ми їй теж їх давно купували, вона їх дуже-дуже сильно любила і любить. І вже це знову ж таки на шість років іде, сто шістнадцятий розмір. Але вони на неї стають все коротші, але вона їх носить і вдома, і на вулицю вона їх полюбляє. Ну, вже, напевно, що в цьому році <laughs> буде, вона не зможе їх одягати, тому що вони вже будуть занадто короткі. Але вдома, думаю, ще буде <laughs> просити, щоб не викидати їх. Так, оцей, до речі, ось такий спортивний костюм голубенький, дуже, ну, камера не передає, але він дуже прикольний. Такий, ну, по кольору простий собі трикотажненький костюмчик е- з двох нитки. Легесенький і все, але вона його чогось не любила. Не знаю, вона його дуже рідко одягала. Е- хоча штанці вдягала частіше, а от кофточка, вона ось тут на резиночці, і вона каже, воно мені підскакує і фіксується десь аж тут, а вона коротке не любить. Коротше, щось їй не зайшов цей костюмчик. Хоча По кольору дуже класний. Я дуже хотіла, щоб вона... Їй дуже пасує, до речі, голубий, жовтий, так?
Знаєте, я відео зробила YouTube.
Все?
Да?
<laughs> Прикольно.
Ну, типу фоткати.
Угу. Так. Ось хорошенькі лосінки, але вже вони такі... А, не хорошенькі. Тут я не знаю, де... А, ну вони вже й подерті, це таке вже викинути треба. Так, фіолетовенькі. Що тут у нас? Дубка. Теж уже така зачовгана, але хай буде для хати носити. Так. Це таке теж для хати. Прям геть для хати. От в минулому році я купувала ось такі її лосинки велюрові на флісі. Дуже прикольна якість, і вони дуже тепленькі. Прям вони і не грубі, вони такі просто м'які, гарно облягали ніжку і ніде не перетискали. Але я забула, де їх замовляла, і тепер я просто не можу знайти. Хоча дуже класна якість, і ці вже на неї маленькі. Тому що я ось замовила їй в ейч енд ем ще дві пари ось такі. І ось такі сіренькі оці її. Ну, то тут, звісно, ну ціна їй невелика була, вони утеплені, все, але якість якась. Ось вона трошки походила в них, десь там полазила на колінах, все, дивіться, уже тут стерте коліно. Ну, шкода, тому що, ну, скільки вона їх одягла? Пару разів всього лиш. А вже стерлися. Якось взагалі в цьому році от купила ще одні лосини, до речі. А, ні, це не ті, в пранні, коротше, теж. Е, вона їх одягла там хай якісь пару разів, і там дирочки десь вона вже їх, не знаю, куди вона влізла, але десь уже... Ой, що це мені так спина болить? Десь вона їх порвала і все. Коротше, вона знову дві пари тільки легінсів, треба знову замовляти. Якось дітки, у вас теж дітки так носять? <laughs> Поносили трошки і все треба вже нове купляти. Все якось псується, рветься. О, ці рожеві, до речі, хороші лосини, хай будуть. Вони ще... А, хороші лосини, подивіться.
А тут дирка, прям дирьоха. Ну, в хаті вона їх ще буде носити. Це точно, хай будуть. Хоча в хаті оце так складається, вона його не хоче викидати. Каже, буду носити в хаті. А в хаті вона носить зазвичай піжамки. Так, така кофточка, вона вже на неї мала, до речі кажучи. Футболочка єдиноріжка. Ось така. Теж її улюблена, але вона на неї вже маленька. Проте в хаті вона її носить. Шортики. Це треба в прання їх покласти. Угу. Ось такі шортики прикольні літні мені подобались, але теж Сашулька десь в фарбу влізла. Не десь, це у нас літом фарбували дитячий майданчик, і вони десь там гуляли з дітками, причому якось десь чотири речі, двоє шортів і дві футболки в синій фарбі, воно таки залишилось. Не знаю, десь, коротше, влізла вона. Думала, що висохло, напевно, воно не висохло. Або і не думала, <laughs> навіть просто собі сіла та й все. Так, це такі вже малі на неї теж. Треба буде. Це такий костюм був. Але він, я ж кажу, вже малий. Геть маленький. Хоча ще по стану непогано виглядає. Комусь віддати треба. Ось, до речі, ще ось такий спортивний костюм. Так, штанці є, а де кофточка, не знаю. Ось такий велюровий коричневий. Дуже він мені подобається з такими лампасиками. Він мені дуже так вкорочена кофточка з капюшончиком. До нього ще йде, він мені такий стильовий, а Сашуні щось він не дуже подобається. Вона, знаєте, як каже, е, я не люблю всі ці ваші такі модні речі, купи мені обичні, я буду в обичних ходити. <laughs> В обичних. Ну, коротше, щось їй цей костюмчик, вона його дуже рідко одягала. Не дуже хотіла носити. Так, це все старі. А оці штани, це взагалі, це її любов. І вгадайте чому? Тому що вони дуже кольорові. Вони, вона прям їх хотіла, ми їх коли купили, в неї є таке. Вона може одні ті самі речі носити, я не знаю. Їй оце головне перестіруй, вона там може їх, вона от прив'язується до речей дуже. В неї є улюблені речі, і вона їх носить. І нічого крім них не хоче. І завжди там, коли, наприклад, вони забруднились, вона каже, вони в пранні лежать, де мої ці штани? Кажу, вони в пранні. Ну, постирай, постирай, постирай. А коли ти постираєш, а коли ти постираєш? Ну, це така річ, яку вона завжди в мене запитувала, де штани, де штани. Вона вже з них теж трошки виросла, але нехай вона їх любить, нехай лежать.
Так, ну наче тут все поперебирала. Тут ще джинсики такі літні, ну як літні, вони звичайні джинси, але Сашуня у нас зимою дуже не любить такі речі. Вона любить, щоб все було утеплене, все, щоб було м'яке і дуже комфортне. І я її <laughs> розумію, тому що я теж таке саме люблю. Так. Тут у нас в шафі, ой, іще ось що. Курточка, це все теж, це ще три роки тому ми купували цю курточку. До речі, курточки ми купляємо постійно в одного і того самого магазинчика в інстаграмі. Там, правда, такі більш дорожчі курточки, але вони дуже класно носяться, дуже класно стираються. Давай, Мась, давай. А ти ручки вгору, Мась. Отак, ще вгору. Щось поперхнули. Будь ласка, Мась, поперхнулася. От, і ми такі курточки, оце вже третій сезон купуємо, дуже класна якість. Прати можна скільки хочеш. Це ще два роки тому ми купували. В минулому році ось такі я купила їй, теж там само. І теж дуже класна якість. Він прався, я не знаю, ну більше десяти разів, тому що він світлий і він дуже маркий був. Проте, я ж кажу, скільки ми його стирали, він ось в такому класному стані, ну просто ніде нічого не збилося, ніде нічого не покаталося. І ось мені подобається в них саме, що, бачите, тут, окрім того, що воно утеплене, до пояска ще йде ось така м'якесенька підкладочка. І в цьому, ось подивіться, і в цьому так само. Зараз я піду новий покажу ще. І ось подивіться цей, що ми сьогодні купили, забрали з пошти. Він теж, він прям дуже добротний по якості. Я просто кармашики на замочку тут ідуть. І знову ж таки оця тепла м'якесенька підкладка. Крім того, що він сам по собі теплий, ще є ось ця підкладочка. Дуже якісні пуховички, кому, можливо, комусь потрібно, я скину ссилочку. Напишіть в коментарях. Під поясочок такий прям модненький. І я брала в цьому сезоні трошки довший, тому що Сашуня у мене мерзлячка, вона постійно мерзне. Я їй беру такі вже цього сезону, замовила їй такого трошечки довшого. До цього пуховичка замовила ось таку її шапочку бордовеньку. Але вона на неї малувата. Завтра, ой, <laughs> завтра буду робити повернення. Поверну і замовлю їй якусь іншу. Так, хай вона ось тут лежить, щоб її ніде не загубити, щоб вона ніде не переминалася. Так, ось такий пуховичок, коротше, в Сашульки. Так, ось ця поличка, я вже сюди буду перескладувати.
Таке робиться, таке робиться. Ой, а де це футболочки? Ось футболочки. Так, так, так. Сюди ж футболочки кладу. Опа, ось так. Це вже до літа. До літа ми це не чіпатимемо. Так, це такі тут різні, як домашні штанці, лосини. Це сюди ми кладемо. Так, якось так щось мені не подобається, як воно тут лежить. Як це його краще? Може, теж ось так. Оба. Якось отак, напевно, хай буде. Угу. І тут ще щось можна буде покласти ще. Так, сюди ще наклейки не поздирала. Бо Сашунька ми коли я вже й забула за них, бо ми тільки зібрали, вона зразу перенесла свої речі, я й не бачила, що тут ці наклейки, я за них забулася. Так, заберу. І цю теж. Сюди поклала такі легші кофточки. О, сюди будуть такі типу светрики, вже такі прямо утеплені кофточки і лосінки, і штанішки там будуть.